Це є син мій улюблений, його слухайте. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики Петре, Михаїле, високопреподобний Отче Протоігумене, святіші преподобні, всечесні отці, дорогі сестри і брати в монашестві, дорогі діти, молоде цього славного міста, достойний наш, вже знаний на цілий світ, граде Шептицький, дорогі брати і сестри в різних куточках України і світу, які зараз з нами моляться при помочі цієї живої трансляції, дорогі в Христі, слава Ісусу Христу! Сьогодні Христова Церква святкує одне з найбільших дванадцяти християнських свят року. Ми сьогодні за покликом Христової Церкви йдемо разом з вами на гору, на гору Таворську. Завжди у Священному Писанні, коли Господь Бог кличе людину вийти на гору, це означає, що Він хоче бути близько з нею і щось їй хоче сказати, і з нею хоче щось вчинити. Коли ми виходимо на гору, ми дивимося на весь світ, на самих себе, навіть на наше місто, наше село, наш дім з іншої перспективи. Ми дивимося на світ Божий, начебто Божими очима. І саме до цього сьогодні кличе усіх нас Господь. Ми чуємо, як шостого дня Господь Бог взяв і повів трьох своїх учнів на гору Таворську і переобразився перед ними. Його обличчя почало сяяти, як сонце. Його одежа стала біліша від снігу. Побачили учні дві постаті поруч Ісуса – Мойсея і Ілію пророка, які своєю присутністю вказували на нього, як на того, у кому є сповнення усіх книг, усього Божого Слова Старого Заповіту. Він є сповненням закону і пророків. Але потім дивна хмара огорнула тих учнів, і вони чують голос Отця, який до них промовляє.
Але що означає ця подія? Що тоді на горі Таворській Христос зробив зі своїми учнями? А відтак, що ця подія означає сьогодні для нас? Бо святкувати означає пережити це саме силою і діянням Святого Духа. Ми сьогодні маємо можливість бути разом з тими апостолами. Разом бачити, разом чути, а відтак разом жити. Для того, щоб заглибитися у те Боже Слово, давайте ми прислухаємося, а про що говорив Ісус із Ілієм пророкою, пророком, із Мойсеєм Боговидцем. Євангелисти нам розповідають про таку таємну містичну розмову. Христос з ними говорив про майбутні події, які мають статися у Єрусалимі. Апостоли бачили славу Христа, а Він говорив про грядущі страждання, про свій вихід, тобто про смерть і воскресіння. Як ми приглянемося, той самий євангелист Матей має два наче паралельних тексти, які один пояснюють інший. І ця подія переображення дуже глибоко і дивно перегукується з його описом страстей Христових, його смерті і воскресіння. Переображення вказує, відкриває нам зміст тих майбутніх подій, до яких учні з Христом зближатимуться у Єрусалимі. Ми чуємо, що Христос повів своїх учнів на гору. То саме станеться з ним. Ми будемо чути, як, насміявшись з нього, скинули з нього одіж і повели на розп'яття. Ми сьогодні бачимо дві постаті біля Ісуса Христа – пророка і боговидця Мойсея. Побачимо теж дві постаті на Голгофі, двох розбійників, яких поруч з ним розп'януть. Сьогодні хмара світла огортає цю гору, а потім, скаже Матей, темрява настала.
Від шостого часу до часу дев'ятого. Ми сьогодні чуємо, як Отець промовляє до учнів, розкриваючи зміст служіння свого Сина. А тоді будуть іти люди і сміятися з нього, кажучи: ха, зійди з хреста. Він уповав на Бога, нехай тепер Бог прийде, щоб спасти його, бо він назвав себе Сином Божим. Ми сьогодні бачимо, як обличчя Христа сяє, наче сонце, і з нього виявляється, виходить слава Божества. А тоді будемо бачити, як на нього плювали. На те саме обличчя вилилася вся нечисть людської злоби, а замість проміння світла Божества побачимо терновий вінець. Там з собою Христос візьме тих трьох учнів, які сьогодні є з ним на горі. Петро, Яків і Іоанн будуть з ним в Гетсиманському саді. Але тільки один з ним лишиться під час його страстей, розп'яття, смерті і воскресіння, улюблений учень Йоанн. А коли Христос вмиратиме на хресті і буде кричати: «Боже мій, Боже мій, чого ти мене покинув?» Учням так важливо буде згадати таворське явління Христа, коли сам Бог Отець об'явиться у своєму Сині. А в кінці ми чуємо, як сьогодні учні, побачивши це все, впали ниць до землі і налякалися. А тоді те саме станеться з римським сотником, який скаже: воістину цей був Син Божий. Преображення на Таворській горі нам показує, що слава Христа виявиться до кінця у його приниженні і ганьбі на хресті. Його сила і влада, влада Бога, який став людиною, проявиться через людську неміч. А його перемога, перемога над гріхом і смертю, остаточна перемога добра над злом станеться в момент його смерті і його воскресіння. Сьогодні Христос, переображаючись на горі, виявляє свою внутрішню природу, виявляє те, ким Він насправді є.
У людському немічному тілі Він показує велич і силу слави Божої. Сьогодні Він нам показує, що слава Божа, Його сила і влада виявляється саме тоді, коли ми з вами, віруючі люди, переживаємо ганьбу, переживаємо слабкість і дивимося в обличчя смерті. Тоді те таворське сяйво починає сяяти з нашого нутра і є сяйвом християнської надії. Бо всі ті зовнішні речі, наша тілесність, обставини нашого приниження є тимчасові. А та сила Божа, яка у нас спочиває, яку ми отримуємо у таїнства Христової Церкви, є остаточною, певною і вічною. Сьогодні Христос запрошує нас відкрити славу таворського світла у глибинному житті нашої церкви. Те саме світло продовжує сяяти у тілі Христової Церкви. І це є дивне таїнство християнського життя, що саме тоді, коли нас найбільше переслідують, ми стаємо сильні. Коли в нас забирають людську надію, ми отримуємо Божу. Коли нам забирають людську певність, сам Отець в тих непевних обставинах земного життя вказує нам на того, хто в глибині серця сьогодні сяє своїм світлом і каже: це є син мій улюблений, його слухай, його шукай у собі, у глибині свого серця. Про це нам сьогодні нагадує апостол Павло у сьогоднішньому апостольському читанні. Про цю силу у немочах, про ту славу у ганьбі, про цю перемогу у слабкості. Нам сьогодні Господь Бог вкотре показує через особливу постать, пам'ять якої ми цього року особливо святкуємо. Ми цього року святкуємо сто шістдесяті роковини з дня народження митрополита Андрея Шептицького. Як не тут, в місті Шептицькому, нам святкувати його пам'ять?
Я думаю, що сьогодні вся церква разом з вами відкриває собі дивну річ, про яку, можливо, кілька років тому ніхто навіть і не знав. Так, земний шлях і послаництво митрополита Андрея глибоко пов'язане з вашим містом. Ми знаємо, що тут, в колишньому Кристинополі, чотирнадцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто другого року він склав вічні обіти у чині святого Василія Великого. Тут, у вас, він, граф, зрікся усього і став убогим. Він відрікся могутності того світу для того, щоб бути носієм і проповідником Божої сили, Божої слави. Більше того, мало хто знає, але складаючи вічні обіти у Василіянському чині, він з римо-католицького обряду повернувся до прабатьківського обряду свого роду. Він тут у вас, в цій обителі, знову став сином Української греко-католицької церкви. Ми сьогодні покликані прислухатися до всього того, що він має нам, українцям, сказати в часі цієї ще одної великої, тяжкої і темної миті нашої історії. Під час Другої світової війни він написав до свого народу безсмертні слова, кажучи: ключ до переміни України знаходиться у ній самій. Ми не можемо змінити наші зовнішні обставини, але у нашій волі є змінити самих себе. Начебто він за голосом Небесного Отця, який на горі Таворській вказав на Ісуса, вказує кожночасному українцеві, де шукати силу, славу і перемогу. У нашій волі є змінити самих себе силою і діянням Святого Духа. Митрополит Андрей Шептицький тут, у Кристинополі, сьогодні Шептицькому, був професором морального богослов'я для ченців василіян і теж їх навчав богослов'я догматичного.
Він, як добрий батько і добрий лікар, бачив усі немочі нашого народу і вказав нам шлях до нашого переображення. Дозвольте мені зачитати один маленький текст з його славного листа «Як будувати рідну хату». В тому листі він каже наступне. На жаль, навіть поверх обсервація нашого національного життя може зробити кінцевий висновок, що є в душі українця глибока і сильна воля мати свою державу. Знайдеться і глибока воля та держава була такою, якою її хоче, хоче бачити чи партія, чи кліка, чи група, чи навіть одиниця. Кожен хоче зробити Україну на свій образ і на свою власну подобу, думку чи уподобання. Бо як же пояснити те фатальне ділення між собою, ті спори, роздори, сварки, ту партійність, яка нищить кожну національну справу? Таке відчуття, що Андрей сьогодні дивиться в душу нашого національного політичного життя України. Як пояснити психологію таких численних гарячих патріотів, яких праця має визначний руйнівний характер? Чи перевагу візьмуть елементи позитивні чи негативні? І тут Андрей звертається до вас, дорогі отці. Бо в нашій силі і волі є все зробити, щоб жодні негативні елементи не запанували. Андрей каже, сьогодні, коли ми втомлені цією війною, сила є у нас самих. Нікому у світі так не потрібно України, як нам, українцям. Ніхто за нас не буде її боронити, не буде її відбудовувати, не буде показувати сяйво її слави на цілий світ. І тому каже Андрей, від виховної сили церкви в якомусь краю чи народі, від напруженості виховної праці духовенства з молоддю та в проповіданні Євангелія і пояснення християнських чеснот у великій мірі залежить могутність батьківщини.
Сьогодні сила переображення України є в наших руках, в нашому християнському вихованні, в нашому вмінні розрізняти добро і зло. Сьогодні, споминаючи великого Андрея, ми так хочемо подякувати нашим дівчатам і хлопцям на фронті. Бо це вони є учителями справжньої любові до України. Ми сьогодні хочемо особливо огорнути нашою любов'ю усіх тих, які на своєму тілі і у своєму серці носять травми цієї війни. Сьогодні до нас голосом нашого Андрея звертається Бог Отець, вказуючи на Христа, присутнього у славі у нас. Це до нас сьогодні каже Господь. Це є мій син улюблений, його слухайте. У те свято Преображення молимося за те, щоб слава Таворського богоявління осяяла душі кожного з нас. Молімося про власне переображення у Христі силою і діянням Святого Духа. Просімо, щоб, святкуючи це свято, ми з вами стали хоч трошки кращими, світлішими, хоч трошки глибше побачили, звідки нам сьогодні взяти всенародну силу для перемоги над цим злим і сильним ворогом. Але в цю перемогу треба повірити. А тоді вся її сила і слава виявиться навіть у наших болях, стражданнях і немочах. Ми просимо, Господи, так свячувати первоплоди цієї землі, української землі, яка знову народила нам необхідні харчі для нашого земного життя. Просимо, Господи, дай, щоб наша церква, ми як Божий народ, плодоносили добрими ділами, християнськими чеснотами, в'являючи славу Твого таворського світла в країні сьогодні. Праведний митрополита Андреє, який сьогодні стоїш перед Божим престолом, моли Бога за нас грішних. Амінь. Слава Ісусу!